Ось так щодня займається фізичними вправами у модулі колишній військовослужбовець Геннадій П'ятниця з Сумщини. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого він отримав поранення на Курському напрямку, втратив ногу. Вже місяць проходить реабілітацію у Хотині.
Треба навчитися по-новому ходити, рівновагу тримати і так далі. Фізичні вправи різноманітні. На ногу, на руки, на хребет. Результати маємо. Не так вже фантомні болі, суглоби двигаються краще, орієнтацію робиш. Більш так файно. І я вже ходжу на протезі. Вже. Деякі люди, з якими військовослужбовцями я спілкувався, вони по шість, і по сім, і по вісім місяців, я знаю, і вони такої змоги ще не мають.
Прийшов з палицею, вийшов без. Так розповідає про свої успіхи після реабілітації військовослужбовець села Мамалига Юрій Кордуняну, який рік тому отримав поранення.
Я чувствував після поранення холод в ногах, постійно холод в ногах. Після цього в мене вже ноги зігрілися і стало тепло. І головні болі перестали так турбувати. Є, звісно, ще не, не пройшли, але набагато краще. Почав вже здесь масаж проходити, тренуватися десь три неділі, як він відкрився. Тобто. І зараз я вже в відпустці вже неділя, і я вже відчуваю, що мене цього не вистачає. Мене вже починає опять вже то все клинити, бо в мене ще грижа позвоночна. Вона дуже турбує, руки не вміє, нога.
У модулі ветерани з будь-яких регіонів України можуть пройти весь комплекс реабілітації. Тут є тренажерний зал та масажний кабінет. Фахівці допомагають захисникам навчитися ходити на протезах, відновити фізичні функції організму та мовлення, проводять заняття з ерготерапії.
Індивідуальний підхід в кожному випадку, тому що це залежить і від стану людини, динаміки зміни стану. Мотивація – це внутрішня природа кожної людини бути здоровим. Так, і це тут не треба мотивувати, це природньо. Але, звичайно, що інколи психологічний стан буває різним. Бувають люди, від, які в скрутному становищі, але вони психологічно зрілі, і, а є люди, які в скрутному становищі. Тут вже потребується більш глибший, більш глибша, довша робота.
А щоб розвантажити ветеранів від фізичних вправ, у перерві між заняттями фізіотерапевт Володимир Тодосійчук грає на гітарі та співає разом з ними.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
А ще у реабілітаційному модулі військові, їх родичі та цивільні, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, можуть проконсультуватися з психологом. Тривоги, проблеми зі сном, депресія та непорозуміння з рідними – найчастіші запити від тих, хто звертається по допомогу.
Окрім того, що я спілкуюся індивідуально з бажаючими, я ще збираю всіх бажаючих, і ми робимо таку групову взаємодію в рамках біосугестивної терапії. Це такі медитаційні зустрічі, релаксаційні. Оздоровча така релаксація. Військовослужбовці сідають в кружечок, я включаю аудіофайл свій, та, і ми проводимо таку заспокійливу медитацію для того, щоб людей стабілізувати, для того, щоб їх налаштувати на, на гарний стан.
Місяць реабілітаційний модуль працював у тестовому режимі на базі Хотинської багатопрофільної лікарні.
Це те, чого ми не очікували, тому що наш шлях в реабілітацію в лікарні розпочався з відкриття амбулаторної реабілітації, потім стаціонарної реабілітації, де проходять відновлення наші захисники. І модуль, ну, ми якось так вважали, що це буде продовження реабілітації, але сталося не так, як ми очікували, тому що коли ми сьогодні, кожен день, так, десь дев'ята-десята година, ми заходимо у стаціонарне відділення, там половини хлопців немає. Просто їх немає, бо вони де? Вони у модульному будиночку.
Реабілітаційний модуль в Хотині – четвертий по Україні. Такі простори є вже у Київській, Житомирській областях та в місті Кропивницький. Їх відкрили завдяки підтримці меценатів.
Нас в роботі що надихало, це позитивні відгуки від пацієнтів, від військових, від учасників бойових дій, які давали високі оцінки роботі команди. Насправді зараз працюють модулі в різних куточках України, і ми акумулюємо цю інформацію, і ми дивимося, що це дійсно працює. Тобто робота мультидисциплінарних команд є ефективною щодо повернення людей до активного життя, щодо відновлення. У нас активно зараз проходить відновлення в різних містах, в різних регіонах військовослужбовці, і ця модель є ефективною.
Ця важлива, надзвичайно важлива підтримка для нас є таким сигналом, тому що вся Україна сьогодні бореться зі злом, вся Україна сьогодні бореться з ворогом, який нищить нашу націю. І особливо те навантаження, яке сьогодні отримує медицина в напрямку реабілітації, відновлення наших воїнів, які зазнали жахливих поранень на полях боїв, наші захисники і захисниці потребують відповідного і відновлення, і всіх тих реабілітаційних процесів, які відбуваються в наших медичних закладах.
Я впевнений в тому, що це один з яскравих прикладів взаємодії благодійників, меценатів, всіх, хто долучилися сьогодні для, до цього заходу. Ми будемо продовжувати і надалі працювати в цьому напрямку.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.